Всім привіт! Сьогодні розповім, як перевести криптовалюту з Binance на Bybit. Заходимо на Binance, у нижньому рядку знаходимо гаманець. Далі натискаємо СПОТ, натискаємо на U S D T, у нижньому куті "ЗНЯТТЯ", надіслати через криптомережу. Тиснемо "Мережа", вибираємо тип мережі Binance Smart Chain B E P двадцять, так як на сьогоднішній день переказ без комісії. Натискаємо. Рядок з адресом потрібно скопіювати з біржі Bybit. Переходимо на Bybit. На головній сторінці у нижньому рядку натискаємо "Активи", потім "Поповнення", унизу натискаємо "Внести криптовалюту". В пошуку вписуємо U S D T. Вибираємо таку ж мережу, як на Binance, B E P двадцять. Перевіряємо уважно, щоб тип актива співпадав, має бути також U S D T. Копіюємо адресу і переходимо на Binance. Вставляємо в рядок введення адреси. Вводимо суму для переказу і натискаємо "ЗНЯТТЯ". Ще раз перевіряємо. Натискаємо "Підтвердити". У мене підтвердження по Face I D. Все відправлено. Протягом десяти хвилин кошти надійдуть на гаманець біржі Bybit. Дякую за увагу, підписуйтесь, ставимо вподобайку, всього найкращого. До побачення.